Аби уникнути трагедії, після рясного снігопаду та морозу на місцевих водоймах утворилася крига, яку вже випробували на міцність чимало іванофранківців. Проте із прийдешнім потеплінням лід буде танути. Відтак рятувальники вкотре нагадують правила безпеки. Зокрема, якщо температура повітря піднялася вище нуля, випробовувати долю і йти на крижану водойму не варто.
Виходити на лід не можна, коли він вкритий снігом, не можна, коли є прошарки води, коли плюсова температура, ні в якому разі не можна. Дозволено виходити на кригу, яка є товщиною 7 см, це для однієї особи. Якщо група, має бути не менше 15 см. Ми постійно звертаємось до батьків про те, щоб вони не відпускали дітей самих на водойми області, щоб завжди діти перебували під наглядом, так як наше міське озеро розташоване поблизу навчальних закладів, то після школи дуже багато діток якраз виходять на кригу, тому в таку післяобідню пору рятувальники якраз і проводять роз'яснювальну роботу з дітьми.
Якщо перехожий бачить, що людина проломилася під лід і тоне, не можна відразу кидатися на допомогу. Насамперед варто викликати рятувальників, адже людина, яка тоне, може потягнути за собою під воду.
Слід пам'ятати, що якщо людина дійшла до певну відстань від берега і проломився лід іменно в тому місці, так і повертатися до берега їй треба в тому самому напрямку, з якого вона прийшла. Під час пролому в ополонку вона має опрокинутися на спину до тої сторони, з якої вона потрапила в воду, ногами старатися відштовхуватися від протилежної сторони криги і боком викочуватися на надійніший лід, на міцніший, і котитися до берега.
Торік в області на водоймах загинуло 4 десятки людей, з них троє діти. Рятувальники наголошують, не варто нехтувати власною безпекою, ідучи на кригу. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.